Так, Роман на зв'язку, всім привіт. Відповідаю на запитання по корпусах для вуликів. Що зсередини і що всередині. Показуємо. Ось такі корпуса виготовляли. Ось такі тут дерев'яна йде обв'язка вверх, дерев'яна обв'язка низ. Йдуть ось такі стойки, чотири стоєчки, і обшивається по наружі алюмінієвий лист, і всередині теж алюмінієвий лист, нуль цілих три десятих міліметра товщина. Тобто нарізаються ось такі заготовки, передня, задня стінка нарізаються більше, де йде загиб на углі, загинається і пробивається до стойки скобами десять міліметрів пневмостеплером. Всередині простий пінопласт, тільки повишеної плотності, тобто там десь тридцятий. Сірі оці саймери, я не думаю, що є сенс туди ставити, у вас підніметься собівартість вулика, а ефекту буде мало. Тобто ось корпуса ось такі легкі. В кого пасіка до ста вуликів, до двохсот, мабуть, то за зиму ви можете собі наробити цих корпусів, у вас буде мала його собівартість і не треба купляти, і нормальні будуть корпуса. Пробували робити ось такі з П П С магазини, але ну, ось така історія в них. Ось така історія, і на цьому все закінчилося. Тобто, якщо у вас там двадцять вуликів, і він відпрацює рік-два, і ви візьмете з нього десять кілограмів меду і продасте, і заробите кошти, і зробите просто інший, ну, ну така їх, напевно, доля. Но ми не будемо більше таких робити. Також виляли ось вже таку кормушку, зробили форму з фанери, поки що, поки що з фанери. Зробили кормушечку, яка підходить на наш корпус. Ось. Будемо ставити такі кормушки, будемо користуватись, бо все ж таки завжди треба йти до чогось кращого і вперед, і вперед, і тільки вперед. Планів дуже багато. Що робити, куди роз, ну, куди далі йти, то я думаю, що буду вам показувати. А корпуса ось такі. До речі, в них є ручки, ручечки. Тобто тут йде брусок три на три, де пробивається скобою. Скоба, не пам'ятаю точно, по-моєму, тридцять міліметрів скоба. Ось так. І такі ручки, що тридцять кілограм сорок я носив і нормально. Є як за що взяти. Ручка відірвалась, нічого страшного, вчепили збоку другу. Ну, все, все ремонтується, головне бажання. Головне бажання. Ось такі корпуса. Все, всім дякую, гарного дня.